Привіт, дорогі слухачі! Сьогодні ми поринемо у захопливу, але водночас доволі тривожну історію релігійного феномену, який з'явився в Україні на початку дев'яностих. Я маю на увазі рух «Біле братство». Можливо, ви чули про нього або навіть пам'ятаєте деякі події, пов'язані з цією організацією. Біле братство – це не просто ще один культ, це явище, яке змінило релігійну атмосферу в Україні після розпаду Радянського Союзу, і його наслідки досі викликають запитання. У цьому подкасті я спробую пояснити, звідки взявся цей культ, як він вплинув на суспільство і чому його вважають одним із найнебезпечніших релігійних рухів в історії незалежної України. Ви слухаєте подкаст «Феномен Поч», мене звати Вадим Майсак. Ми починаємо. Отже, давайте почнемо з історії виникнення. Біле братство було засноване в тисяча дев'ятсот дев'яностому році двома людьми – Марією Цвигун, яка пізніше взяла ім'я Марія Деві Христос, та Юрієм Кривоноговим. Вони проголосили себе релігійними лідерами і почали поширювати ідею про те, що кінець світу близько, а Цвигун є це втілення Христа, яке прийшло на землю для спасіння людей. Ця нова релігія поєднувала елементи християнства, містики та псевдонаукових ідей, що робило її доволі привабливою для тих, хто шукав відповідей на духовні питання в пострадянському просторі. В часи, коли країна тільки починала будувати нову державність, а люди відчували втрату старих цінностей, такі організації могли швидко здобути популярність. Роль ідеології та харизми лідерів. Важливу роль у поширенні Білого братства відігравала харизма його лідерів. Марія Деві Христос постійно з'являлася на публіці у білих шатах, часто говорила про любов та світле майбутнє, яке настане після духовного очищення. Вона майстерно маніпулювала емоціями людей, створюючи навколо себе образ божественної особистості. Юрій Кривоногов, у свою чергу, був ідеологом і стратегом. Він розробив релігійне вчення і створив систему контролю, яка дозволяла тримати адептів у постійному страху перед кінцем світу, який, за їхніми словами, мав настати у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Адепти Білого братства часто продавали своє майно і жертвували гроші на користь організації, вірячи, що таким чином врятуються від неминучої загибелі. три. Кульмінація руху. Події листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Кульмінацією діяльності Білого братства стали події листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли організація оголосила про кінець світу. Вони заявили, що апокаліпсис настане двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і спробували захопити Києво-Печерську лавру, одну з найважливіших святинь України. Це було символічне місце для їхньої кульмінації. Поліція та спецслужби затримали лідерів і зупинили дії фанатиків. Марію Деві Христос та Юрія Кривоногова арештували, а їхні послідовники були змушені залишити лавру. Ці події стали фінальною крапкою в історії руху. чотири. Наслідки та уроки.
Незважаючи на те, що рух «Біле братство» був фактично зупинений після подій тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, його вплив відчувався ще довго. Багато людей, які були його учасниками, відчували важкі психологічні та фінансові наслідки. Лідери організації отримали тюремні терміни, але після звільнення Марія Деві Христос продовжила свої релігійні пошуки, хоч і з меншою популярністю. Біле братство стало прикладом того, як у нестабільні часи харизматичні лідери можуть використовувати релігію для маніпуляцій над людьми. Це також нагадування про те, як важливо критично мислити та бути обережними щодо тих, хто обіцяє прості відповіді на складні питання. Заключна частина. Отже, історія Білого братства – це одночасно урок і застереження. Кожен з нас може стати вразливим до подібних впливів у складні періоди життя. Але важливо пам'ятати, що справжні духовні цінності не приходять через страх і маніпуляції. Дякую, що прослухали цей епізод. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і цікаве. Якщо вам сподобався цей подкаст, підписуйтесь, ставте лайки та діліться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей! Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай щастить та будьте здорові!